Мене звати Єва, мені 11 років, і я вже рік навчаюся у цій школі. Багато, можна сказати, подорожуємо, і кожен день не виглядає однотонним, кожен день якісь нові, можна сказати, ініціативи. Мої улюблені предмети – це зарубіжна і, можливо, фізкультура. Ну, саме там атмосфера в фізкультурі дуже класна. Ти от заходиш і ти відчуваєш, знаєте, як за минулий рік навчання і дуже класні спогади. Як я сюди потрапила, мама побачила десь на просторах інтернету, можна сказати, оголошення про IT Step School. Я перше ламалася, потім все-таки мама, можна сказати, подала заявку, і коли її прийняла, я взагалі не хотіла переходити в цю школу. Але коли я пішла, поговорила з директором, мені сподобалось і я вирішилась. Мені подобаються вчителі, їхній підхід до саме навчання. Вони кожен урок придумають щось цікаве, щоб не було так нудно навчатися. Ну, багато чим. Тут набагато приємніший ремонт, можна сказати, декорації. І кожне свято, кожен місяць проходить з якоюсь тематикою, що коли ти заходиш, тобі стає прям приємно і атмосферно.